Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородській лікарні інтенсивного лікування подарували сучасну лапароскопічну стійку, яку передали у відділення хірургії. Про таке обладнання в медзакладі мріяли давно, адже лапароскопія – це один із найперспективніших методів малоінвазивного лікування на сьогодні.
Це допомогли спонсори лікарні Креді Агріколь Банк. Вони запропонували, ми їм видали таку ініціативу, що нам потрібна лапароскопічна стійка. Це пройшло певний етап погодження, і ось ця стійка в нас. Це дуже значна подія, ми очікували її близько року, але зараз вона в нас є.
Переваги лапароскопа очевидні, зазначають хірурги, адже за його допомогою найскладніші операції можна проводити через невеликі проколи, а це гарантія малотравматичності, мінімальних термінів загоєння, швидкого відновлення працездатності.
За допомогою такого нового обладнання виконуються малоінвазивні втручання. Це коли проводиться не розріз черевної стінки довжиною двадцять п'ять тридцять до сорока сантиметрів може бути, а через три-чотири проколи. Через ці проколи вводиться інструментарій, відеокамера, інші маніпулятори, і таким чином проводиться операція.
На новому обладнанні можна оперувати пацієнтів з різними хворобами. Також є можливість проводити діагностику.
В об'єм операцій входить великий перелік. Це може бути діагностичні операції для уточнення діагнозу, це можуть операції по видаленню жовчного міхура, це можуть бути операції для полегшення перебігу гострих панкреатитів, це можуть бути операції по видаленню апендицитів, це можуть бути операції по операції, які виконуються з приводу позаматкової вагітності.
Такий подарунок для лікарні став можливий завдяки одному із масштабних проєктів Креді Агріколь Банку, який закуповує медичне обладнання для лікарень України в межах своєї соціальної відповідальності.
Я радий сьогодні передати обладнання, яке придбане Креді Агріколь Банк Україна для Миргородської лікарні інтенсивної терапії.
Е, Це не перший проєкт, який ми реалізуємо на теренах Полтавщини, але м, це найдорожчий із тих проєктів, які ми реалізували. Миргородська громада, вона одна з найбільших в області, тому м, плюс ми маємо відділення банку в цьому регіоні. А девіз нашого банку, що ми працюємо для наших клієнтів і для громад, в яких розміщуємося.
Медики вже готові використовувати лапароскоп за призначенням.
У нас пройшли навчання сертифіковані чотири лікарі-хірурги і два лікарі-гінекологи, які мають сертифікати. Да, потрібно перший якийсь етап навчання, так як ви купляєте нову машину, до неї потрібно привикнути. Так само і до цього обладнання, але кому працювати, мені є.
За словами адміністрації лікарні, наразі медзаклад продовжує працювати в звичному режимі та шукає нові можливості для покращення якості медичних послуг.
У Миргородській громаді оголошено конкурс екстрених грантів для самозайнятих осіб. Програма створена для відновлення засобів до існування вразливих домогосподарств, які постраждали внаслідок збройного конфлікту, зменшення їхньої фінансової залежності від зовнішніх субсидій, виплат та гуманітарної допомоги. Поміж іншим, програма дасть змогу створити нові джерела доходу для сільськогосподарської діяльності та підвищити ділову активність серед населення. Як розповідає головна спеціалістка відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму міської ради Інна Білозоренко, грант для екстреної підтримки сільськогосподарської діяльності впроваджується Естонською радою у справах біженців спільно з партнерами.
Дана допомога спрямована на самозайнятих осіб. Допомогу взяти участь та заповнити анкету можуть такі наступні категорії. Це внутрішньо переміщені особи, сім'ї, де є вагітна жінка, сім'ї, де є е, особи з інвалідністю, це перша, друга та третя групи. Далі сім'ї, де є похилого віку особи, сім'ї, де є особи, які постраждали внаслідок бойових дій, отримали поранення, також де зруйновано частково або повністю будинок їхній також від бойових дій, сім'ї, яких виховується троє і більше дітей, та деякі категорії інші, які можна переглянути на сайті.
Під час розгляду заявки беруть до уваги соціальну та фінансову вразливість домогосподарства. Фінансову допомогу можуть отримати діючі бізнесмени та громадяни, які планують розпочати власну справу. Переможці можуть отримати кошти на реалізацію своєї бізнес-ідеї залежно від виду діяльності – від двадцяти трьох тисяч п'ятсот до тридцяти тисяч гривень.
Є види діяльності спрямовані, на які надається підтримка. Це птахи, це свинарництво, бджільництво, це теплиця, це вирощення ягід, овочів та фруктів.
Окрім цього, грант надається на домашнє виробництво продуктів харчування, кролівництво та інші види тваринництва. За консультаціями щодо участі в конкурсі громадянам пропонують звертатися до відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Миргородської міської ради.
Е, За додатковою інформацією можна звернутися у відділ розвитку бізнесу, торгівлі та туризму управління економічного розвитку за телефоном п'ять сорок сім п'ятдесят три. А також до інформаційного пункту підприємця. Він знаходиться у дев'ятому кабінеті у центрі надання приміщення Центру надання адміністративних послуг. Е, Працює там цей пункт підприємця у понеділок е, з тринадцятої до сімнадцятої та щосереди і щоп'ятниці з восьмої до дванадцятої години. Е, Жителі сільської місцевості також можуть звернутися за інформацією, але до своїх інспекторів сектору по роботі з самоорганізацією населення організаційного відділу.
Завдяки програмі екстрених грантів підтримки самозайнятості та мікропідприємництва переможці зможуть закупити обладнання або ж худобу чи птицю. У подальшому підприємці повинні мати необхідні підтверджуючі документи. Заявники, які претендують на отримання екстреного гранту, обов'язково повинні уважно заповнити кожен розділ та пункт заявки. Відправити її на розгляд можна через онлайн-платформу Естонської ради у справах біженців.
п'ятсот шістдесят сторінок з історії міського і козацького самоврядування. У Всеукраїнський день краєзнавства Миргородський краєзнавчий музей імені Опанаса Сластьона отримав цінний подарунок – Миргородську міську книгу тисяча шістсот п'ятдесят шостого — тисяча сімсот сорок другого років.
Дуже щасливі, унікальне, дуже маленьким накладом вийшло видання. Ми його маємо. Я передаю це в музей. Я думаю, ця книга буде дуже цікава нашим історикам, краєзнавцям, всім, хто цікавиться історією.
Ось так начальниця відділу культури Миргородської міської ради Лариса Петченко передає музею нове видання з важливою інформацією про соціально-економічний і правовий розвиток України у другій половині сімнадцятого, першій половині вісімнадцятого століття. Музейники подарунку дуже тішаться.
Видання це стало раритетне вже під час самого виходу із, у видавництві, оскільки воно вийшло тиражем всього-навсього п'ятдесят примірників. В нас на теренах Полтавської області ним не володіє жодна ні освітня, ні наукова установа, немає ні в Полтаві, ні в університетах, ні в бібліотеках обласних. Тому, звичайно, що дуже не просто приємно те, що ми отримали можливість познайомитися з тими унікальними документами періоду Гетьманщини.
Передача книги стала можливою завдяки активності і клопотанням двох людей – начальниці культури Ларисі Петченко та заслуженій працівниці культури України, відомій краєзнавиці Людмилі Рососі.
Звичайно, вдячність величезна І Інституту археографії і джерелознавства Академії наук України, працівникам його, директору, який очолює цей інститут, Георгію Папакіну, В'ячеславу Ринцевичу, який безпосередньо працював, опрацьовував цю книгу і опублікував її, видавництву «Наукова думка» і, звичайно ж, нашим миргородцям. Це і Ларисі Петченко, Ларисі Миколаївні, начальникові міського відділу культури, яка домоглася таки, щоб ця книжка <laughs> прибула до Миргорода.
Миргородська міська книга містить різні актові документи. Це і судові справи, угоди дарування, купівлі-продажу, рішення міської управи або уряду, як тоді говорили. Також видання супроводжується науково-довідковим апаратом, коментарями, іменним та географічним показчиками, словником застарілих і маловживаних слів, списком використаних архівних фондів та публікацій, переліком документів.
Укладач цієї книги, і він же автор передмови, цих коментарів, В'ячеслав Ринцевич, науковий співробітник Інституту археографії і джерелознавства Академії наук України. Він розповідав, що шлях до читача книжки був непростим, адже вона спочатку зберігалася у Миргородській ратуші, органі місцевого самоврядування, а потім була передана до повітового суду, зберігалася у приватних осіб, зокрема у повітового судді Журкевича. І, звичайно, люди тоді не дбали про збереженість цієї книжки, її і розшивали, і перешнуровували, і переписували сторінки.
У книжці миргородці можуть знайти згадки про своїх предків, дослідити історію власних родів і дізнатися про події, що формували тогочасне місто.
Для Миргорода ця книга надзвичайно цікава тим, що вона дає багатюще джерело, багатющу інформацію про миргородців, які жили триста п'ятдесят — чотириста років тому у Миргороді. І що цікаво, збереглися ті самі прізвища тих самих людей, з якими ми сьогодні знайомі, з якими ходимо одними вулицями, спілкуємося. І е, ось самі ці прізвища, які збереглися до наших днів, вже є історичною цінністю на сьогодні. Адже щоб прізвище пройшло через чотири-п'ять століть, це така рідкість.
Видання «Миргородська міська книга», як зазначається в анотації, стане у нагоді для науковців, викладачів, студентів і всіх, хто цікавиться історією України.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні, від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні із реберними українського, турецького та чеського виробництва. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. Піклуватися про здоров'я просто, якщо поруч є лабораторія мережі «Інвіво». Понад шістсот найважливіших для діагностики захворювань та контролю здоров'я аналізів, щомісячні акційні пропозиції, якісні реагенти, преміальні автоматичні аналізатори, досвідчені лаборанти і медсестри. Ви завжди впевнені у точності діагностики. Швидко, точно та комфортно. «Інвіво». Щодня піклуємося про здоров'я українців. У Миргороді по вулиці Незалежності двадцять два дріб дванадцять. Більше інформації на сайті інвіво крапка юа або за номером нуль вісімсот двісті десять сімсот сімдесят сім. Ліцензія МОЗ України, серія А В номер п'ятсот двадцять шість сімсот сімдесят вісім від одинадцятого березня дві тисячі десятого року.
тисяча чотириста п'ятдесят третього року під час захоплення турками Константинополя загинув Костянтин одинадцятий, останній візантійський імператор з династії Палеологів. Цей день вважають неофіційною датою кінця Візантійської імперії. тисяча шістсот тридцятого року у Переяславі повсталі козаки уклали мирний договір із коронним польським гетьманом Станіславом Конецпольським. Козаки отримали право обирати власного гетьмана, їм заборонено ходити походами на турків. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року альпіністи Едмунд Хілларі і Норгей Тенцинг першими підкорили найвищу точку планети Еверест, висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на лондонському стадіоні Уемблі футболісти Манчестер Юнайтед після нічиєї один один в основний час у додаткові тридцять хвилин розгромили португальську Бенфіку з рахунком чотири один і вперше завоювали Кубок європейських чемпіонів. Манчестер Юнайтед став першим англійським клубом, який завоював найпочесніший клубний трофей.
двадцять дев'ятого травня народилися такі особистості. тисяча вісімсот сімдесят четвертого року англійський письменник Гілберт Кіт Честертон, відомий своїми детективними новелами. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року український режисер, сценарист, актор Фавст Лопатинський. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Джон Кеннеді, тридцять п'ятий президент США. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Наталія Добринська, українська легкоатлетка, олімпійська чемпіонка. Цього дня іменини відзначають власники таких імен – Георгій, Єфрем, Касьян, Лаврентій, Олександр, Федір. Тож не забудьте привітати винуватців свята з Днем Ангела.